Я, ваша любляча мати, даю безцінне для останніх часів послання, щоб діти мої, мешканці землі, слухали і слідували. Лиха вже почалися. У ваших силах зупинити світове зло. Якщо приймете мої печатки і підете моїм добрим материнським повчанням, збережете життя собі і багатьом вашим добрим братам, які мешкають в інших світах. Послання було дано її пророку отцю Йоанну 23.12.2019 рік. Після закінчення першого лиха ті, хто залишився живим, піднімуть руки, гори зі словами: «Де та, від якої спасіння світу?» І побачать у небі ковчег мій, і простягнуть руки, благаючи: «Мати Божа, наблизься і візьми нас у свій спадок, і я підійду і допоможу багатьом». Лиха не пройдуть раптово. Незадовго до трьох глобальних катастроф, які торкнуться всього світу, будуть малі. Сірчаний дощ з неба, вогняні язики з-під землі, голод, епідемії та нові хвороби, перед якими медицина буде безсила і які заберуть багато життів. А на третьому небі святі моляться за спасіння світу, благослови Всевишній, і вас представлять вівтарю небесному. Дай Боже, щоб від малих лих цих зрозумілися хоча б одиниці. Божа Матір, 1986 рік.